Мене звати Катерина Валевська, я з міста Києва. Автор я цієї ходи і тобто по геть воно воно прийшло мені в голову сьомого вересня, ця ідея, і я вже сьомого її оголосила, що чотирнадцятого ми підемо на цю ходу. Я не знала, що буде Покрови, чотирнадцятого потім з'ясувала. І ця хода, вона присвячена вшануванню пам'яті загибших героїв на Майдані і АТО. А також вона несе мету об'єднати жінок і матерів України заради наших дітей і нашого майбутнього. Бо ми народжуємо дітей, ми народжуємо дочок і синів для того, щоб вони були, любили і були щасливі, а не для того, щоб наші політики, зрадники їх вбивали і знищували. Тому ми, жінки, повинні об'єднатися і допомогти врятувати наших дітей і чоловіків. А також несу через всю Україну дух патріотизму і в кожному від міста до міста, від села до села єднаю прапор. Для чого це робиться? Думка у людини – це саме сильне, що воно є у людини. Силою думки можна зробити все. І тому в кожному місті пишуть ці побажання патріоти, справжні українці, які люблять Україну, які шанують Україну, які хочуть жити в новій, вільній Україні. Як я кажу, наша Україна, вона буде це мирні, мирна країна і вільні люди. І тому по всій Україні збираються самі сильні думки. Не знаю, мені таке, так як в мене розвит дар ясновидця, то сто. Ну, чому сто, я собі можу дати відповідь, бо Небесна Сотня сто, чисто символічно, ми всі розуміємо, що не сто, не сотня була, але це хай буде сто. То коли я зберу цих сто прапорів, я не знаю, я слухаю тільки свій внутрішній голос, в мене нема там якогось плана, кудись я іноді можу навіть в деяких містах і три доби залишалась. Якщо мені трапиться якась цікава людина, то іде все вільно, як ото я кажу, Бог веде, так воно і веде. Коли ці зберуться сто прапорів, я відчуваю і знаю, що закінчиться війна. Я про це пишу книжку, веду блог ВКонтакті, в Фейсбуці. Коли повернуся в Київ, буде створюватися музей «Єдина Україна», де будуть запрошуватися всі представники регіонів України, тому що це справа від Україна єдина, але Кіровоградщину хто може краще відобразити. Це, як називається, сам покажіть, Покажіть свій край, да? І якщо кожен представник, всі ж захочуть найкраще показати, правильно? А все це разом зроблено заради мира, заради єдності, бо ми переможемо в цій війні, ми і так знаємо, але ніхто не знає, який час. А час це буде тоді, коли ми всі об'єднаємося. Це нам ще сказав наш великий пророк і геній Тарас Григорович Шевченко. Обніміться ж, брати мої, я вас благаю. Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, а від Кіровограда, ну, від самого міста, яке враження? Люди, які, може, підходили, щось розповідали, питали.
Дуже добре враження. Я відчула, так як я енергетично все відчуваю. Я це відчула ще сідаючи в потяг. Я це відчула на вокзалі. Це все відчувається, ви знаєте, від, від того провідника, від тої касірші, від тих людей, які от ти заїхав, да, в місто, на яку маршрутку сісти, де знаходиться міська рада. Ну, крім того, що там ото бігають, там хтось там щось кричить, я на таких людей не звертаю уваги. Я їх не вважаю українцями, я їх вважаю їх ворогами України, зрадниками. Тому враження в мене прекрасне, дуже прекрасне враження. І ті, от коли я їхала, мені казали, ну, Кіровоград, що? Щось таке, ну, це таке геть містечко бандитське, я що тут не бачу, не прекрасне місто собі. Не знаю. Вразило, що чисто в місті, бо тут жінка вбирала. Ось навіть зараз не сезон фонтанів, коли це фарбується. І не тому, що навіть це, ну, приємно, да, жовто-блакитний, але це робиться, тому це відчувається. Е, приємно бачити, що акуратно, просто доступно існує ця меморіал, то есть, скажімо, людям, які перші пішли на захист України Небесної Сотні. Бо приїхавши в Україну, я дуже, дуже багатих містах нема. Нема навіть не то, що нема навіть хреста. Я говорю, то ви вже хоч лавочку поставте.
Угу.
Вже лавочку поставте. Я говорю, посадіть калину.